Всім привіт! Оце ми трішечки вирішили засвяткувати 1 вересня. Пронто поміняли, ось дивлюся упаковку. Трішки змінився піцайола, піца дуже смачна. Одну ми отримали в подарунок. І оце після піци я вирішила спробувати, що ж то грає мій син. І от дивіться, ми зараз тут завантажуємо. Він колись скачав на мій телефон, щось там з його телефоном було не в порядку. Скачав на мій телефон, теж має якийсь там аккаунт. Аккаунт мій, походу, так? Ніколи не грала цю гру Standoff. Я взагалі не люблю стрілялки. Ну, якщо подумати, що зараз я нічого не граю, то це одне питання. Але взагалі не розумію суті стрілялок. Так? Мені краще якісь стратегії даються, якогось економічного плану, якийсь розвиток. Тут є якийсь результат і є сенс. А от таким чином, ну, сенсу я такого не бачу. Але тим не менше, вирішила, дуже довго завантажую, ну прям так довго, що я вже думала, що я не витерплю лихої долі і видалю то все. Ну, я б не чекала. Я люблю, коли раз, два і вже готово. Але тут 322 мегабайти на минуточку. Це не гра, це якісь там дозавантаження. А сама гра займає, ну, більше гіга. Тобто вона досить сильно загружає телефон. І я вам скажу, що, напевно, телефон гірших технічних характеристик, він не буде працювати. Все-таки пробую, але все-таки пробую, тому що цікаво взагалі, що ж воно таке. Ми тут заходимо, можна вибрати, що ти граєш, так, вибираєш які мапи, ну, якісь варіанти. Я тут не зрозуміла, що вибирати, але щось я вибрала, так? Я вибрала, мені здається, якусь першу дуель чи щось такого плану, так. І зараз тут буде один суперник, так, і я починаю грати. Зараз воно рахує якісь там секунди, і воно пішло. Є якась карта, і ми грузимо. Так, є карта, яку я не розумію, да, я її не розумію, ну суть не в тому. І як керувати, теж не розумію. І тут я питаю свого сина, як керувати, тому що от виходить я, так, зараз мега приємно, тут дуже уважно. Я чого пробую це робити, тому що я розумію, що зараз такий час, о, бачите, вбивство. Тобто діти грають що? От діти вчаться вбивати. Діти вчаться вбивати, і це не є добре. Я не скажу, ну, скажімо так, це не то, що вчаться вбивати, це вони починають сприймати оцю віртуальну реальність як звичайну реальність. І у них, напевно, атрофується бачення того, що це є зле. В світлі останніх подій це є дуже зле. І після цього ми цю гру що робимо? Видаляємо, тому що я спробувала і я розумію. Я розумію, що це не моє 100%, але це і не дитяча гра. Поки в людини, в принципі, не розвинулася психіка так, як має бути, і вона не вміє ділити на добре і зле, тобто вона сприймає все те, що показує їй інтернет, як плюс-мінус нормальне, як норму, яка допустима. Тому зверніть увагу, в кого діти грають цю гру. Я звернула тут і ножі, і ніби нічого такого не видно, але видно, що вбиваєш, видно, що кров якась, о, бачите, яка.
штука. І видно ворога. Щоб не було потім якихось моментів, коли дитина, от бачите, ножик дає, коли дитина потім якось неправильно буде сприймати, вона буде мати агресію, будете водити її до психологів. Я вам скажу, це досить так страшно. Діти, вони не вміють потім жаліти, вони не зовсім розуміють, що їхня поведінка може бути агресивною. Вони ж так поводять себе і виграють. Тобто, по суті, це добре. Ми колись теж у дитинстві дивилися фільми різні, де супер-пупер герой, головний, вбивав всіх, і це рахувалося як норма. Але ми той час все-таки розуміли, що це не є норма, що це є фільм. Тому обговорюйте ці питання з дітьми, пояснюйте їм, навіть якщо дозволяєте такі ігри, не залишайте їх сам на сам з даною грою. Пояснюйте, що це не зовсім правильно, що це просто гра, якщо дитина не розуміє, щоб потім не довелося стикатися з різноманітними проблемами подібного характеру, агресії, подібного незрозумілої поведінки дитини, так? Це страшно, це лякає. Я подивилася, я зрозуміла, що, бачите, не можу я, не попадаю я, і не вмію я, і не треба вміти. Не бажано це вміти. А оце я зранку біжу і взяла талончик. Буду перездавати екзамен в МРЕО. Не за першим разом буду пробувати перездавати. Купи спідницю і тримай руками, щоб можна було ступити крок. Дивіться, ніколи не купляйте довгі вузькі спідниці з жорсткого джинсу. Це ж просто іздівательство, особливо, коли ти спішиш. Та навіть коли не спішиш. Дрібочу ногами, як ці з Японії, яким перев'язували ноги, щоб були маленькі. У мене теж ноги, в принципі, маленькі. 35 розмір. Теж ніби в дитинстві перев'язали. Але все одно не хочу ходити, знаєте, так як та качечка. Ой, капець. Чеберяє, як той зайчик, так? Ну, і я чеберяю, і спішу. І от для чого було одягати таку юбку? Хто б мені сказав? Красуня! А оце ми трішки вирішили по магазині походити. Хоче дитина водички, ми пішли гуляти, купити бананку. Бананку ми не купили, щось він по дорозі передумав. Але водичку солодку по-любому купимо. Ну як він зі мною ходив, по-любому треба купити. Ну як воно так, ці діти завжди хочуть якоїсь нагороди за їхні дії. От я не розумію. Ми колись ходили і були раді, що нас беруть. А тут я не хочу з тобою йти. Ти якщо зі мною йдеш, то ти мені щось купи. Ну це взагалі. Я вважаю, що з таким підходом в житті їм буде легше, ніж нам, правда? Бо вони вже вміють вимагати, вже знають, що вони хочуть, вже знають, що їм потрібно. І це добре, це класно, не бояться про це казати.
Наглість перше щастя, але от дивіться, які класні якісь лімітовані версії. До речі, круті, хочу попробувати. Це якісь є з бананчиком і з чим там він, боже, з кавуном, люди. По-любому попробуємо, по-любому купимо. Він казав, що біскоті класні. Не знаю, біскоті, не біскоті, але отакий класний теж, мені здається, мав би бути. Ух, подивимося, коротше, щось таке візьмемо. Візьмемо, йду, візьму собі якісь. Якби не така жара, я взагалі думала, що ще холодно, але тут ще жара. І візьму собі зараз щось там sugar free, але не дуже дороге. Без, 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 без. О, якісь нон-стопи, якісь приколи, якісь з кавуном, не з кавуном. Зараз покажу вам. Такі класні розмальовані ці баночки. Бочко, дивіться, такі фрукти. Ні, це не з кавуном, це полуничка, суничка. Круто. Нон-стоп ультра. Оце якісь є ошей. Ошей. Боже. Називається "Моя англійська рулить". А тут є культ. Дивіться, який культ класний. Оцей sugar free. Нехай буде культ. Energy, щось там Ukrainian. Супер. Український енергетик. А, ні, ні, такий Ukrainian, активатор. Неважно. Неважно, але український. <laughs> Хай буде. Хай буде український. Є теж різний, бачите, є стандартний, є з кавунчиком, є якийсь такий незрозуміло ще. Тут тих монстрів купа. Ми візьмемо і йдемо, беремо ще якусь водичку в обов'язковому порядку, бо як без того. Ми вже поскладали, до речі, щодо води, ми вже ті баночки поскладали геть, поховали. Будемо робити порядок, я ще все маю зробити. Поскладаємо, поховаємо, хоче якісь соковинки, чи що він там хоче. Я взагалі не знаю, що він хоче, але щось візьмемо. І зараз будемо додому швиденько. У мене вдома є робота. Дома є робота, і ми з вами обов'язково про це ще поговоримо. Як ні? Не без того, що ми поговоримо. Дуже багато маю на думці. Люблю говорити, коли працюю. І головне, що не до себе, а по суті говорю до вас. Тому зараз ми швидко по магазину прошвернемося. Щось я так залипла на якомусь пиві. Це не залипла, це я просто стою, а камера в другий бік. Не подумайте, не подумайте. Енергетик, енергетик. А в принципі, я вам скажу, інколи я така трішки п'яна від цього життя. І для того, щоб мати настрій, не обов'язково випивати. Ой, які яблука, няма-няма. Додому біжимо, додому, додому, додому. І що ж ви думаєте? Ой, займаюся я такою справою. Я не знаю, напевно, у всіх є така справа, коли ти ніби складаєш в тій шафі, правда? А хтось ніби робить там бардак. І напевно, що треба частіше і частіше складати. Зараз я вам покажу. Як я роблю, <clears throat> щоб було менше такого бардаку.
Я поділила собі полочки окремо, окремо там, де костюми, окремо там, де у мене шорти і футболки. Це якраз оця полка. Розумію, що тих шортів у мене дуже багато. Напевно, треба буде знову дещо викидати, а то я нагромаджую і воно мені не дуже подобається. Але я хотіла з вами поговорити, поки складаю. Я люблю так розмовляти. А ви любите, напевно, дивитися, як працюють інші люди. Від цього ще ніхто не застрахований. Мені здається, що найбільше, що ми можемо, як то кажуть, на чому ми можемо залипати, це на тому, як горить вогонь, як біжить вода, і як працює інша людина. На це можна дивитися вічно. <laughs> Якось так. Отож, що ж ви думаєте, не здала я екзамен? Не здала я екзамен, і це на хвилиночку вже був другий раз. Трошки я вам покажу більше. О, отак, щоб мене менше видно було. А те, що я роблю більше. І це був уже другий раз. Маю надію велику, що Бог любить Тройцю. І на третій раз я все-таки здам. Я уже сама собі не вірю. Поки їхала додому, знову ж таки здавала. Їхала туди, здавала, додому здавала. Ну, здаю. Було би дивно. Тут трошки я не так зробила. Я хочу складати окремо такі, але вже нехай буде як є. Було би дивно, було би дуже дивно, якщо б я не здавала. Оскільки я вже ті питання, мені здається, на пам'ять знаю. І, ну, по теорії ймовірності, якщо навіть деякі питання я не знаю, їх там близько 2,5, ну, точно не скажуть кількість, багато, одним словом. Чи може бути так, що, наприклад, мені рандомно в телефоні попадаються питання, якісь там питання, так, яких я не знаю. Так, є такі, звісно. По теорії ймовірності, наскільки це може бути, що в одному білеті, не білеті, так, там попадаються всі ті питання, які я не знаю. До речі, пройшла тільки десь половину питань, не більше. Половину питань, і з цих половину три неправильно, ну це мене починає трішки вже дратувати. Не вірю, що наскільки я не можу освоїти інформацію. Ну, уже ніби і ні про що не думаю, уже ніби і налаштувалася. Уже не спішу, не переживаю. Вихідний день не на роботу.
Все собі запланувала. Ну, добігла я вчасно, все я встигла. І буквально пару хвилин, і що б ви думали, я не здала. Не знаю, будемо пробувати ще, не втрачаю надії. Ще перечитаю декілька разів. Воно ж не пошкодить краще засвоїти інформацію. Але якби я була, напевно, у віці <clears throat> 20 років, моя самооцінка би зараз була прямо нижче нуля. Але я ж розумію, що є такі речі, на які ми попливати не можемо. Повністю, частково так, звісно, але повністю ні. До речі, прийшла додому, якимось чином, дуже дивно, була відкрита дверка. Дверка вхідна у нас тут подвійні. І я вже собі думаю. Було відкрито чому? Це ми йшли не закрили, чи це сусіди не дотягнули? Бо мені так виглядає, що я закривала все-таки. Ну, не знаю, будемо дивитися наступні рази. Але це дивно, перший раз таки. Папушки мої там щось кукукають. І мала сьогодні план відвести в село стіл. Я ж той стіл забрала замість комп'ютерного і поскладала. І він в мене стоїть біля мого ліжка, ну не мега зручно. І коли я встаю, я завжди вночі згадую собі, що не залізти на стіл. Бо він в мене прямо біля мого ліжка. Але, ну, як би там не було. О, божечко ти мій. Складаю. Як би там не було, напевно, ми все-таки відвеземо. Я ж пообіцяла вам, я ж дуже хочу подивитися, чи є фритюрниця. І ми ж маємо з вами готувати картоплю фрі. Я навіть маю таку штучку, де картопля фрі буде така, знаєте, не просто нарізана брусочками рівнесенько, а буде картопля фрі нарізана такими, як хвильками класними. Це має дуже круто бути. Тому обов'язково маємо поїхати, відвести, привезти картоплю фрі, чуєте? Привезти фритюрницю в обов'язковому порядку треба привезти. І треба буде, до речі, викинути старий пилосос. Все планую, можливо, є бажання купити собі пилосос, який буде працювати замість мене. Зараз таких пилососів багато. Не знаю, правда, як він буде себе поводити і чи він дійсно буде працювати замість мене, чи будуть якісь нюанси. У мене тут немає порогів як таких. І я думаю, що якщо б його запустив в кухню, то все-таки, можливо, Він би добре мені працював і збирав всю пилюку. Звичайно, я не вважаю, що дія такого пилососа повністю нас застраховує від прибирання. Так само, як, наприклад, той ми брали в оренду раніше для миття вікон. Тому що дійсно висуватися на двір, мити вікно з якогось там 10-го поверху, я вам скажу, це той ще ризик. Чи воно вікно того варте, щоб ти до асфальту в польоті перетворив кінетичну енергію в потенціальну. І помножену на твою вагу. Бо, як пам'ятаю з фізики школи, чим більша вага тіла і чим більша відстань, висота, тим більшу швидкість розвиває дане тіло і тим більшу роботу виконує. Тобто це буде така потенціальна енергія. Ух! Прям розмазатися можна по асфальту. Хоча в мене не прям величезна вага, але думаю, що летіти все одно буду класно. Так? А оскільки літати я не вмію, тому варто поберегтися. Так, до чого я вела? І ми брали такий для миття вікон. Він досить класний, він миє, але все одно він миє тільки скло. Це перший момент. Він миє дуже довго, біля нього треба весь час стояти, він може відцепитися. І все одно в кутиках, бо він має такі заокруглені штучки, все одно в кутиках він не вимиває. Тобто, як не крути, а любий оцей пилосос, він хоче додатково ще прикласти руки. Це, знаєте, це як мати посудомийну машину, але ти ж мусиш очистити посуд. До речі, посудомийної машини в мене немає. Ти ж мусиш очистити посуд від зайвої їжі, а потім просто ніби його пропарити. Тобто, по суті, якісь такі дуже сильні забруднення, ну, не вимиває посудомийна машина. Треба рученьки. Треба якогось робота ходячого. Ні, може, колись в майбутньому буде. Ох. І я от подумала собі, що, можливо, попрошу Миколая отакого робота, який буде ходити і буде мені що? Мити підлогу. Але, знаєте, так чисто від... Ой, я так сиділа, аж прила. Від зайвої пилюки. Після того, як вона помита, просто підтримувати оце в нормі. Так що покажу вам ще точно, як я здала екзамен. Можливо, буде можливість, вибачайте за тавтологію, показати, як я Поїду, їду за рулем машинки нарешті. Планую обов'язково. І, ну, планів дуже багато. І планую ще багато-багато-багато різноманітних екскурсій в цьому році. Тому буде багато інших відео. Побажайте мені удачі. Напишіть, хто як здавав, тому що у мене такий трошки комплекс неповноцінності розвивається. Я ж знаю, що я знаю, а чомусь результат не такий, як очікується. Дякую, що були зі мною до кінця. Поскладала це на один день, знову буду складати. Подивилася, що більше футболок мені не потрібно. Коли складаю, завжди так думаю, а потім купляю нові. Це просто жах. <laughs> Напевно, у кожної жінки так. Всього купа, а немає що одіти. Страшна біда. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па!